Так нормально, жити буду.
Вже говорить та навіть жартує. Так, після поранення на передовій та складних операцій відновлюється військовий Тарас. Чоловік на фронті понад два роки, воював на Авдіївському напрямку. Під час одного із виїздів Тарас забирав поранених побратимів. Тоді російські війська і атакували його автівку.
Зверху залетіла еф пі вішка в машину. І взірвалася. І буквально секунд тридцять нічого не пам'ятаю. Від, ну, очнувся від того, що взаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
Врятувало життя Тарасу те, що на стабпункті надали якісну допомогу, розповідає гендиректор лікарні на Дніпропетровщині. Одна із ран чоловіка була понад шість сантиметрів.
Його доправили притомним, притомним, але на межі, на межі того, що могло стати. Ще в четвер минулий у нас не було ясності, що буде далі. Розтрощена голова, розбиті пазухи, опік термічний на руці.
Тарасу видалили осколки з мозку, аби він міг розмовляти та рухатися. Уламки були й в очах, каже нейрохірург Андрій. Лікарям вдалося врятувати ліве око. Операція тривала понад дві години.
Під мікроскопом, перш за все, треба було відмити цю рану до чистоти, тому що вона забруднена, ці осколки, вони чи в мазуті, чи в якійсь такій рідині синього кольору. Довго ми відмивали. І потім під мікроскопом треба було забрати ці всі кісткові уламки. Ми виконали первинну пластику з використанням титанових імплантів.
Перше, про що після операції запитав Тарас, про свою шестирічну доньку. Каже, заради неї і пішов боронити Україну.
Я за тих шість років е, свою донечку, ну, може, два з половиною роки таки бачив. Бо я постійно був в роз'їздах, був на роботі зайнятий. А так хочеться бути вдома і бути біля дитини. Хочеться побачити, як моя дитина піде в перший клас.
За словами нейрохірурга, військовий йде на поправку. Його відімкнули від Ш В Л. І зараз Тарас очікує на приїзд своєї родини. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.